Доброго дня, любі дітки! Як я вам і обіцяла, ми продовжуємо читати книжку Наталії Забіли «Олівець-малювець». Ось така у мене є закладочка з кленового листочка. І тут наш віршик, який теж називається «Олівець-малювець». Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату. Хату ми малюємо прямокутну. Беремо, малюємо спочатку зверху донизу лінію. Це буде одна стіна. Поруч буде друга стіна, теж зверху донизу. Тепер з'єднуємо верхні частини цих ліній і отримуємо дах. І з'єднуємо пряма лінія зліва направо нижні частини. Ось такий ми отримали прямокутний будиночок. Вікна. Вікна у нас будуть квадратні. Зверху донизу одна лінія, зверху донизу друга лінія. І з'єднуємо поверху зліва направо лінія прямо понизу. Так само малюємо друге віконечко. У нас вийшло два квадратних віконечка. Вікна намалювали, дах. Візьму я дах зелений олівчик, намалюю трикутний дах. Похила лінія зверху в один бік до одної стіни і до другої стіни. І зафарбую дах зеленим кольором. Такий у нас буде гарний зелений дах, густенько так, не поспішайте, щоб був цей дах у нас трикутний і щоб він був весь зафарбований зеленою фарбою. Один бік можна, як вам зручно, такими невеликими густими штрихами. Дах, димар на нім, такий прямокутничок, димар на нім. З димаря великий дим. Зробимо дим такий чорний, такий він густий-густий, йде з димаря дим. Ось травичка. Малюємо зелену травичку, зверху донизу невеличкі такі лінії. Ось це буде у нас травичка. Біля будиночку росте травичка.
Ось доріжка. Малюю коричневу доріжку. Від будинку теж іде коричнева доріжка. До вільної форми проводимо дві лінії. Ось буде наша доріжка. Ось дитинка. Ручки. Ручки є дві у дитинки. Що там далі Яся малювала? Ніжки. Ніжки. Ротик, носик, голова. Спочатку я намалюю овальну голову, а тепер уже на ній буде червоний ротик. Я малюю так, як тут написано, малювала Яся. Ви можете малювати, як вам подобається, але щоб ротик, носик, ще очки мають бути такі сині будуть очки, дві крапочки. Ой, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Така у нас буде дівчинка руденька. Волосся, як травичка, значить, теж тако малюємо. Просто лінії такі, волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце. Малюю, сонце у нас яке? Кругле. Малюємо кружечок. Тако замикаємо кружечок і зафарбовуємо його. У мене воно оранжеве. Можна сонечко і жовтим зробити, і червоним зробити. Довгі, ось на небі сяє сонце. Довгі промені ясні. Лінії йдуть від сонечка в різні боки. Сонечко освітлює все-все на світі. А в сторінці під віконцем квітнуть квіти запашні. Ось тут будуть квіточки. Тако намалюю пелюсточки, червоненьку квіточку. І ще, напевно, ж, стебельце потрібно квіточки. Стебельце і листочки. Квіти запашні. У дитинки є спідничка. Дійсно, наша щось дитинка недомальована. Я намалюю таке в неї де платячко, сукня трикутничком. Від голівки в один бік лінії, в другий бік лінії і з'єдно. Така суконька спідничка. Я малювала спідничку, а ми намалюємо сукню. Ось спідничка. А на ніжках черевички. Зроблю червоні черевички. Теж два овала.
Ще їй кошика зроби. Піде ляля по гриби, нехай тримає кошика. Кошика є ручка. І ось такий кошик, де у мене коричневий. Отже, дітки, ми прочитали віршик і намалювали, не тільки прочитали Наталії Забіли «Олівець-малювець». Давайте ще раз почитаю. Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні. А в сторінці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ось такий у нас чудовий вийшов малюнок за віршиком Наталі Забіли «Олівець-малювець». А що ви намалювали, будь ласка, сфотографуйте і перешліть нам всім в групу. Будемо роздивлятися ваші малюнки і готуватися до нової зустрічі з творчістю Наталі Забіли.